Біфрен – спокій за ясної голови.
Стендапер Фелікс Редька прославився тим, що придумав збірний образ скандального політика Анатолія Почечуна.
Анатолий Почечун, кандидат в мэры города Сумы. На должность деньги из бюджета, немножко конкурентов.
Це і подібні пародійні відео в YouTube Фелікса збирають сотні тисяч переглядів. За останні півроку, щоправда, теми роликів стали злободеннішими. Тепер Редька жартує не про вибори, а про війну. І від того популярність його тільки зростає і виходить далеко за межі рідних Сум. Про моральний бік гумору у війну, про дружину, яку божиться нікому не покаже, і про послугу Дмитру Гордону, за яку той йому досі вдячний. Фелікс Редька не жартує, а цілком серйозно розповідає ЖВЛ.
Це саме він зробив пародію на Олексія Арестовича і напад іншопланетян, яка набрала вже майже півтора мільйони переглядів.
Инопланетяне дезориентированы полностью, у них нет актуальных карт местности. Вся их межгалактическая армада блуждает где-то в сумских лесах.
Гуморист Фелікс Редька в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ розповів, як він прийшов у стендап-комедію, чому не показує дружину та що його пов'язує із Дмитром Гордоном.
Бо я побачив, наскільки він мемний, крінжовий, смішний чоловік.
Хто надихнув Фелікса на одіозного персонажа, політика Анатолія Почечуна, відео з яким набирають по півмільйона переглядів на YouTube?
Якісь народні депутати, Борислав Береза, паблік якийсь «Київська перепічка» собі там на півмільйона киян запостив.
Тільки у ЖВЛ. Гуморист і стендап-комік Фелікс Редька народився у родині військового і викладачки. Згадує, дитинство, що минуло у маленькому містечку на Одещині з солдатськими казармами, не було простим, однак дуже щасливим. Згодом родина переїхала в Суми, де хлопець пішов у школу, там він і захопився сценою.
В одинадцять років я був в шостому класі, я почав грати в ка ве ен, і от мене всю гумористичну індустрію затягнуло.
Вже у сімнадцять років він був ведучим на заходах, на одному з яких шість років тому Фелікс познайомився зі своєю дружиною. Та від загалу він її приховує.
Мене трішки напрягає той факт, що коли людина стає відомою, то весь негатив перекладається в тому числі і на її родину, якщо ця родина публічна. Я настільки загнався, що я попросив свою дружину змінити прізвище е, і відписатися від мене в Інстаграмі.
Все це він робить лише задля безпеки своєї родини, тож кохана не ображається.
На початку своєї кар'єри Фелікс більше займався організацією концертів, а під час першого карантину саме він придумав мерч для Дмитра Гордона. Хлопець настільки вірив у свою ідею, що постійно написував Гордону і його дружині Олесі в інстаграмі і врешті таки домігся свого.
Бо я побачив, наскільки він мемний, крінжовий, смішний чоловік. І я йому просто запропонував, кажу, давайте всі ваші суперфрази про Барака Обаму і про кадик друкувати на футболках, на всі ваші суперсмішні фотографії, де ви з голим торсом стоїте на морі, отак от в окулярах сонцезахисних друкувати на чашках. Він погодився, і ми зробили з ним достатньо успішний інтернет-магазин мерчу.
А заговорили про Фелікса Редьку кілька років тому під час місцевих виборів, коли він придумав збірний образ кандидата в мери міста Анатолія Почечуна, який не приховує, що він не чистий на руку політик.
У меня свой плиточный завод. Если от мэра зависит, какой завод будет поставлять плитку в город, то чей завод будет поставлять плитку в город?
Мабуть, ваш.
Девушка, яке б мабуть? Не мабуть, а сто процентов мой завод.
Я побачив, що є актуальна тема на рахунок виборів мера. У мене було декілька якихось жартів, і я думав, в якій формі їх можна подати. Згадав, що можна ж тоді зробити, як це в форматі новини. Виник там Анатолій Почечун, ми це зняли там за двадцять хвилин під офісом, змонтували, я виклав в Фейсбук,
Та Фелікс взагалі не вірив в успіх Почечуна.
а я під вечір заходжу в Фейсбук, і там якась неймовірна кількість репостів, репостнули якісь народні депутати, Борислав Береза, паблік якийсь «Київська перепічка» собі там на півмільйона киян запостив. Мені вже телефонує мама, що ти там зняв, нам телефонують всі сусіди, ваша дитина опять щось зняла.
Відео розійшлося мережею. Фелікс із командою продовжили знімати ролики, і вже скоро він навіть відчув, що таке популярність у рідних Сумах.
Я рахував, мене шістнадцять днів підряд кожного дня впізнавали десь. То я виходив зранку вигулювати собаку, і люди підходять, інші собаки перенюхаються, і все, а, це ж ви там, Анатолій Почечун.
Друга хвиля популярності наздогнала гумориста вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді він виклав у мережу пародію на Олексія Арестовича.
Д С Н С уже работает по ликвидации межгалактической катастрофы. В течение суток двух населению будут розданы батуты для того, чтобы преодолеть кошмарную гравитацию.
Він тоді був якраз головний хітмейкер в тренді, у нього багато впізнаваних штук. Хоча я думав, що за кількістю переглядів і за кількістю згадувань після того, як у нас взяли на Т С Н коментар, я думав, що якось відреагує, але не відреагував.
Успіх цього відео надихнув Фелікса на стендап у бомбосховищах.
Всі люди вже налаштували свою щоденну рутину.
І от з'явилося бажання цю рутину трішки е, якось розшевелити. Ми зрозуміли, що запит на комедійний контент є. Почали думати про те, а де б можна було зробити. Я думаю, о, так якщо ми кожного дня спускаємося в бомбосховище і в підвал, і це як, типу, безпечне місце, чому там не зробити концерт?
Не знаю, как вы встретили войну, двадцать четвёртого числа проснулся, батя звонит, у меня батя военнослужащий, говорит, все, началась война, я доспал до девяти, проснулся, понял, что действительно <laughs> война.
А вже після цих виступів Редька з командою поїхав у концертний тур і за кілька місяців дав безліч концертів.
А люди чекають зараз на українських стендап-коміків, на українську стендап-комедію більше, ніж вони чекали на українських стендап-коміків до війни. Драма і комедія, вона завжди йде поруч, і психіка людей вимагає десь виміщати не тільки негативну енергію, але й позитивну, і вони знаходять цю віддушину на стендап-концертах.
Сам Фелікс не вірив у те, що буде війна.
Для мене був ще один такий шок, коли я вперше побачив російських солдатів. Тобто вже місто Суми було по периметру в оцепленні, на блокпостах стояли російські солдати. Ну що ти тут робиш? Для чого ти тут знаходишся? Ну це не вкладається просто ні в яку логіку.
Перші місяці Великої війни Фелікс з родиною пересиділи в селі в Сумській області. Тоді він переймався не тільки за себе і долю країни, а ще й за батька, який вже друге пішов боронити батьківщину.
Коли розпочалась війна, він вже був в складі Збройних сил. Підтримуємо зв'язок, він не каже, як і будь-який військовий, хто на передовій, легше Атлантиду знайти, де затонула, ніж дізнатися, де знаходиться ця людина.
Редька молиться за батька і всіх наших мужніх оборонців, та, як і всі українці, мріє про перемогу і нову щасливу сторінку в українській історії. Гуморист упевнений, всі змінилися і далі буде лише краще.
Я мрію просто, щоб люди стали всі добрі і один одного кохали. І щасливі, щоб всі були. От це така от мрія.